Воронеж, Курськ, Крим і бонусом Таганрог. Здавалось би, що може об'єднувати нашу перлину, тимчасово окупований Крим і три міста на болотах. А це напрямки, по яких сьогодні відпрацювали Сили оборони України. Це безпілотні системи Роберта Бровді Мадяра, звичайно, Служба безпеки України, і гурівці, і, звичайно, Сили спеціальних операцій. Більше того, друзі, скажу вам, що сьогоднішні удари були унікальними, бо це були не лише безпілотні літальні комплекси, але й застосування ракет. І не, не однієї, не двох і не трьох. Окупанти кажуть, що летіло дуже і дуже немало. Мене звати Ігор Гаврищак, дев'яте листопада на календарі, неділя. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Друзі, закликаю вас підписатися на цей YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас інформацію, аналітику з лінії бойового зіткнення, геополітичні процеси, все, що має відношення до нашої з вами України. Разом давайте просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що ще хочу сьогодні з вами поговорити? Обов'язково про задум Сирського на Покровсько-Мирноградському напрямку. Є деталі, як їх можна втілити, проговоримо, будемо опиратися на дані, які має в тому числі і Костянтин Машовець. Це людина, яка знає війну з середини і має дані не з відкритих джерел. Обов'язково згадаємо Орбана і Трампа, тому що там вийшли в них якийсь радіобрехунець. Сіярто каже одне, а Білий дім каже ні-ні-ні, Орбан, не треба обманювати. Ну і, друзі, вийшов Лавров і розповідає, благає. Він хоче зустрічі з Марко Рубіо, який його просто викопнув після і відштовхнув і після телефонної розмови. І тепер розповідає, що там є Аляска, давайте домовлятися по Алясці. Що ж, давайте почнемо. Почнемо, друзі, з того, покажу вам, що сьогодні було три удари вранці, а потім був бонус. Так от, ось ці три удари промальовані на карті. Верхні удари – це ТЕЦ, теплоелектроцентраль номер один в Воронезькій області. Це дуже серйозне влучання, це генерація, це виробництво електроенергії, і по ньому влупили, причому влупили ракетами. Кажуть, що Фламінго, а можливо і Нептуни. Також, бачите, є позначення Курська область, підстанція Коренєво. Там взагалі Курськ страждає, тому що вчора я вам розповідав, були по прольоти по Рильській підстанції, тепер підстанція Коренєва. Курськ буде повністю в блекауті. А в блекаут мається на увазі, що не будуть працювати і важливі логістичні шляхи до фронту, до Сумської області і їхні підприємства. На них зупинимося окремо. І ці, на цій інфографіці з самого низу, бачите, є Крим. Там атака була знову ж таки гвардійське і склад боєкомплектів детонував дуже і дуже прекрасно. двісті кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Все покажу, все розкажу. Давайте почнемо з Воронежа, друзі. Що відбулося в Воронежу? А там відбулося дуже і дуже неприємне дійство. Прилетіло по теплоелектроцентралі номер один. Після нічної атаки з'явилися кадри наслідків удару. От я вам покажу спочатку наслідки удару, а потім покажу самі удари. Так, от, Воронеж виглядає у нас наступним чином. Самі ж росіяни продемонстрували, ви бачите ці удари, і вони заявляють, що це удари саме ракетами. І є вже фотознімок, як виглядав наслідок удару. Ось так виглядає. Що заявлено? Пів п'ятої ранку сьогодні ракети влучили, ракети влучили в теплоелектростанцію. Одна у зовнішній бік котельні номер один, друга пробила дах і зруйнувала основу будівлі. Третя, ймовірно, потрапила в будівлю теплогенерації з турбінами. За наявними даними, дві з ракет влучили в будівлю з котлами, де розташовані котли-утилізатори. Вони працюють у зв'язці із газотурбінними модулями, які виробляють первинну електроенергію. Також по цьому фото можна дослідити, що одна з ракет пробила дах і влучила в центральну частину котельні. Це вже не по цій фотографії, по іншій, але суть в тому, що це вибивання, друзі, генерації виробництва електроенергії. Ви знаєте, що ми б'ємо по підстанціях, і, до речі, в Таганрогу бонусом вже серед білого дня влупили ракетами по підстанції. Але аби підстанції не мали що розподіляти, потрібно бити по генерації. Так, як було свого часу, ми з вами говорили, Володимирівська підстанція на сімсот тридцять кіловольт, вона біля Москви знаходиться. І пригадуйте, що на днях вдарили по в Костромі, по Костромській ДРЕС, державна районна станція. Тобто треба вибивати ГЕС, ТЕЦ, ТЕС, це те, що виробляє електроенергію. І тоді будуть мати результати удари по підстанціях. Але, знову ж таки, підстанція, от Володимирівська, ми з вами говорили, потрібно по ній обов'язково бити в першу чергу, бо ж не від одної Костромської ДРЕС вона живиться, вона ще живиться від ем, Калінінської атомної електростанції. Ну, по атомній електростанції ми бити не будемо, але всі вузли, які ведуть до підстанції, також вибиваємо. Тому це має бути комплекс ударів. Ми з вами про це неодноразово говорили. Також хочу вам сказати, друзі, що е, в Воронежі, аби ви не думали, що ми просто хочемо зробити блекаут росіянам, ну це теж має так бути. В Воронежі є ще і напрямки до нафтопереробних заводів, і їх теж відрізають. Тому це комплексна робота. Давайте тепер подивимося, що було в Таганрозі. А серед білого дня в Таганрозі, друзі, прилетіло так, ну це точно ракети. При цьому, причому це кажуть самі росіяни. Ось дивіться, серед білого дня влучання дуже прекрасно горить. Це вже є підстанція. Тобто це та промзона, яка отримує від генерації електроенергію і її розподіляє. Так от, що відомо по цьому далі? У місті Таганрог стався вибух, внаслідок чого в більшості районів зникло світло та вода. За попередньою інформацією, це вже підтверджена інформація, два вибухи трапились на підстанції на сто десять кіловольт. Водночас, за даними інших джерел, сталося аварійне відключення високовольтної лінії. І це прекрасно. Давайте я вам покажу на мапі, де знаходиться ось цей Таганрог. А це логістика безпосередньо на південь нашої України. Ось Таганрог. Подивимось до України. Це є сорок-п'ятдесят кілометрів. Друзі, але чому ж це важливо? Тому що це є ключова логістика росіян саме на південний і на е, східний напрямок. Ось так от. Ці напрямки, кудою все перекидають росіяни. Розуміємо, немає електроенергії, не працює залізниця, не працюють логістика, постачання і, звичайно ж, фронт окупантів не доотримує. Тому велика подяка нашим силам оборони України, які систематично і регулярно б'ють по ворогу. Ну і, звичайно ж, давайте поговоримо. Ну, Курський, я вже не буду говорити, в Курську взагалі там блекаут на блекауті і сусідня Білгородська область. Як вже дивимось, то давайте дивимось. А що мається на увазі? Дивіться, по чому ми вдарили останні три дні. Ось так. Тут буде добре видно. Брянська, Білгородська, Воронезька область. Це все прифронтові області Російської Федерації, де знаходиться немало, друзі, військово-промислових е, об'єктів, які також будуть паралізовані. Тобто це комплекс. Наше естетичне задоволення, що росіяни будуть сидіти в пітьмі. До речі, вже в Курській області вийшла їхня так звана влада. Губернатор каже, ми намалюємо вам методички, як себе поводити в блекаутах. Вони не знають, що і як робити, коли нічого не видно. Так от, по Криму, друзі, що відомо, покажу відео, на жаль, вам без звуку. Чому без звуку? Бо там біжить е- і ненормативну лексику так висловлюється, що ой-ой-ой. Але ви бачите блискіт от позаду, це є детонація. Що відомо по цьому? Гвардійське, ви знаєте, де знаходиться Гвардійське. Чому ви знаєте? Тому що Сили оборони України регулярно по Гвардійську б'ють. Йдемо від півночі на, до Криму нашого. Ось, в районі біля Сімферополя промалюю. Ось тут знаходиться Гвардійське. І тут вдалося ліквідувати ем, склад боєприпасів. Нагадаю, що і Феодосія, і Гвардійське, там є нафтобази, вони ем, вибились, їх вибили повністю, там резервуари розтрощені. В Джанкої на днях також були розтрощені резервуари, тобто Сили оборони України, е, дуже часто це працюють і гурівці, примари наші, розносять важливі інфраструктурні об'єкти на тимчасово окупованому півострові. Ну і, до речі, нагадаю вам, пригадуйте, п'ятого листопада були гарні удари по Донецьку, і ними хвалився Роберт Бровді Мадяр. Ось, давайте я вам їх нагадаю, як виглядали. Зі звуком давайте подивимося, там дуже гарні кадри. Прекрасно же ж, погодьтесь, феноменально. Що відомо? Що там був от платформа, звідки ворог, а це в районі Донецького аеропорту, платформа, звідки ворог запускав саме свої герані, шахеди по Україні. Таких платформ, пригадуєте, я вам показував, десь є п'ятнадцять-шістнадцять постійних і ще плюс десять мобільних, які вони пересувають. Так от, є наслідки. Є наслідки, як виглядають ці удари. Ось, ласкаво просимо, бачимо, що один резервуар, одне приміщення повністю знищене, а інше дуже добре е, побите. Наголошу, що це була ракетно-дронова атака. Застосовували еф пі Firepoint два наші дрони, двісті кілометрів польоту і сто п'ять кілограм бойової частини, і, можливо, Нептуни Фламінго. До речі, наголошу на ракетах, тому що ми ж регулярно і сваримось, кажемо, що де наші ракети. Сьогодні вночі і вдень були удари ракетами. Там три, там ще три, тобто, я більше переконаний, це крилата ракета, її легко ще збити. Щось збили, тобто з десяток ракет летіло. Це дуже і дуже, насправді, хороший результат усім, і мені в тому числі, коли ми кажемо, а де наші ракети. Рухаємось далі. В Бахмуті, друзі, вже переходимо ближче до Покровського напрямку, який зараз детально будемо з вами розбирати. Вдалося влупити ворогу склад боєприпасів. Не покажу вам зі звуком, традиційно, тому що окупант вміє найкраще використовувати лише ненормативну лексику. Але кадри прекрасні. Ось так от в Бахмуті палав склад боєприпасів. Тил треба бити. Тил, тил і ще раз тил треба виносити ворогу постійно. Ну і переходимо нарешті до, друзі, Покровського напрямку і що відбувається на цьому найважчому плацдармі. До речі, за останню добу на Покровську було шістдесят бойових зіткнень, менше, пригадуєте, тому що попередній день було взагалі топове за рік, там було сто бойових атак з боку ворога. Бачимо, ворог їх зменшив, але, можливо, це затишшя перед бурею. Буду користуватися, знову ж таки, повідомленням від Костянтина Машовця, який щодня дає звіти детальні з назвою всіх армій, які беруть участь в стані противника, з деталізацією. Це найбільш фахова оцінка, якій можна довіряти. Але почну з іншого. Хочу спочатку вам показати, як наші сили спеціальних операцій працюють на Бахмутському, перепрошую, на Покровському напрямку дронами, бомберами. На жаль, покажу лише частину відео, як вони готують ці бомбери і перекидають, власне, боєкомплект. Тому що далі не пропустить YouTube, бо там отак от окупанти бігають, а їх накривають. Ну, ось так це виглядає відео, дивіться, від наших сил спеціальних операцій, Покровський напрямок, ось вони працюють і далі відпрацьовують цим всім по ворогу. Далі не покажу вам, бо дуже багато двохсотих окупантів. Що варто зазначити, друзі, що е, фактично е, втілити хоче Сирський наступний план на Покровському напрямку. Нагадаю, що військово-політичне керівництво заявило, що вони триматимуть Покровсько-Мирноградський плацдарм, не будуть нікуди відходити. Так от, почнемо з Добропільського плацдарму. Е, ближче до Добропільського, це є Мирноград, Суворове, Родинське, Красний Лиман і всі інші населені пункти. По-перше, хочу сказати, друзі, що тут працює сьомий корпус е, наших військ. І буквально вчора Володимир Зеленський нагородив е, командувача сьомого корпусу за роботу на Покровському напрямку. Справді, там феноменальна робота. Він не нагородив, а підвищив, перепрошую, з полковника до генерала. Тому що те, що роблять наші е, хлопці на цьому напрямку, справді феноменально. Так от, Сирський хоче відрізати північно-східний виступ остаточно. Про який виступ йдеться мова? Ми неодноразово. Це Добропільський виступ. Ось він, я вам його намалюю. Ось цей виступ. Чому хочу його відрізати е, головнокомандувач Збройних сил України? Тому що в такому випадку це розвантажить напрямок на Покровськ, тому що з цього напрямку ворог тисне на Покровськ і, звичайно ж, хоче е, в ідеалі ось з'єднати, друзі, Красний Лиман і Покровськ. Ну, мається на увазі ці напрямки, аби не дати змоги, аби заблокувати наші війська, які знаходяться, от зараз продемонструю, Лисівка, Новопавлівка, Гнатівка на цьому напрямку. Тому прагне зробити наступне, і це поставлено е, завдання перед нашими бійцями. Ось є річка Казенний Торець, і от саме в цьому напрямку відрізати позиції е, ворога. По напрямку якому, друзі, ось е, Сухецький є, і ось так от відрізати. Тобто відрізати цей виступ, в такому випадку зменшиться тиск на наші позиції. Але тут є багато але. Суть в чому, що ворог в районі Разіне починає закопуватись. Вони зараз не йдуть активно в бої, а починають окопувати позиції, аби мати кращі оборонні редути.
Також Костянтин Машовець каже наступне, що ворог накопичує сили та засоби між, от тут на мапі пише воно Суворове, це називається Затишне, правильно казати, між Красний Лиман і Затишним. Тут постійно є пересування живої сили, навіть якоїсь техніки, тому е, ворог накопичує. Загалом тут працює, нагадаю вам, на цьому плацдармі п'ятдесят перша армія, нагадаю вам, Герасимов, очільник Генштабу Збройних сил Російської Федерації, звільнив командувача цієї п'ятдесят першої армії, тому що він провалив наступ. Ви ж знаєте, було біля Добропілля ось тут вибито ворога, великі втрати, багато було полонених. Так от, відрізати намага... треба буде намагатися відрізати по річці Казенний Торець. Буде важко. Чому важко? Друзі, поясню. Тому що тут працюють в районі Родинського, Красного Лиману, працюють наші дві бригади, які належать до сьомого корпусу. А от в п'ятдесят першій армії, ті, хто захищають цей напрямок, там є підрозділи аж чотирьох бригад, тобто їх фізично більше. При наступальних діях, ви розумієте, треба мати перевагу в силах та засобах. Ну, але ми ж завжди знаємо креативність наших бійців, знаємо те, як працюють наші сили безпілотних систем, які, до речі, від Добропілля активно працюють безпілотними літальними комплексами. Щось вони точно мають придумати, щось вони вигадають. Чому так Сирський хоче відрізати оцю пів-, північно-східну клешню, якщо її назвати? Тому що, друзі, в Покровську значно е, важча ситуація. Зараз розберемо. Суть в чому? Дивіться, покажу вам. Я зараз перейду на супутниковий знімок. Так буде краще вам зрозуміло. Ось супутниковий вигляд. Так от, позиції Сил оборони України, де ми їх тримаємо. Загалом, давайте почну спочатку покажу, де росіяни добре вкопалися. Так от, це є Троянди, це є райони Покровська, Леонтовичі, ось тут десь Троянди, оце от Леонтовичі, і також Кармелю, е, Шахтарський. Ось тут Шахтарський. Сили оборони України дуже добре тримають позиції ось на цьому напрямку. На вулицях Кошового, Тюленіна і Кармелюка. Намагаються росіяни розтягнути наші фланги, тому що атакують в напрям, так, червоним промалюю вам, атакують в напрямку Гришини, ось так от, завдаючи проблем нам е, е, цьому флангу. І також просуваються і намагаються просочуватися до населеного пункту Рівне, це ближче вже до Мирнограду. Таким чином, відволікаючи нашу увагу, а так, давайте я вам зараз покажу на карті, тому що я її зняв. Ось, дивіться. Е, ще раз проговорю, тому що я її пропустив. Червоними е, кільцями я е, промалював саме позиції ворога. Це є райони Покровська, Леонтовичі, Троянда і Шахтарське. Також от з синім кольором я промалював а, позиції Сил оборони України, де вони добре тримають свою оборону. Це є вулиця Кошового, Тюленного і Кармелюка. А далі стрілками ліворуч я продемонстрував напрямок на Гришине, куди ворог намагається розтягувати наші фланги. І також на Рівне. Ось, де бачите, де є Рівне, теж намалюю, ворог намагається теж інфільтруватися. Тому Покровськ має серйозні е, удари. Але тим не менше, наші сили оборони працюють. Тут підключені і гурівці, ви знаєте, і вони прекрасно, ви пригадуєте, я вам демонстрував, висаджувалися в цьому напрямку, ось, аби розвідати і зрозуміти, де можна бити ворога. І знову ж таки, дуже добре працюють наші безпілотні системи. Втрати, нагадаю вам, підтверджені, це каже сі ен ен, просто феноменальні. Не те, що феноменальні в росіян втрати, а вони на межі. Це вже каже Інститут вивчення війни, що у ворога на межі армія. Вона повністю висмоктана, повністю знекровлена, тому що дуже багато перебито. І втрати на Покровському напрямку сягають, а можливо вже й більше, ніж те, що було, друзі, в Бахмуті. Тому я дуже сподіваюся, завершуючи тему про м, саме Покровський напрямок, я дуже сподіваюся, що оце от перемелювання, хоча наші воїни кажуть, що інколи не встигають піднімати безпілотники, тому що так багато їх лізе. І їхня тактика традиційна: по дві особи, дві-три лізуть. Кажуть, наші їх ем, б'ють дронами, поки б'ють, ще п'ять груп по дві-три особи намагаються лізти. Дрони, дрони, дрони. Я думаю, що якщо тут підключиться ще більше сил безпілотних систем і інші сили та засоби, те, що хоче втілити Сирський, обов'язково вдасться. Ситуація дуже і дуже, друзі, непроста. Покровськ на межі, але тим не менше ворога нищимо дуже і дуже добре. Давайте ми подякуємо нашим силам оборони України. І, е, друзі, якщо ви знаєте перевірені збори, які є саме на ці напрямки, всюди треба допомагати, але ж є пріоритетність. Будь ласка, не зволікайте, відразу допомагайте. Наш обов'язок, я неодноразово казав, двадцять чотири на сім допомагати силам оборони України. Рухаємось далі. Згадував я сьогодні Орбана. Так от, саме цікаво, міністр закордонних справ е, Угорщини Сіярто вийшов і сказав: слухайте, наш прем'єр-міністр Орбан приїхав з Сполучених Штатів Америки, бачився з Трампом і домовилися про те, що все, не буде санкцій, вони безтермінові, Лукойл, Роснефть можуть качати нафту і газ до Угорщини. А в Білому домі держсекретар Марко Рубіо, каже Reuters, ну, верніше джерела кажуть, що такого немає, що домовились на рік лише, а там далі буде видно. Більше того, зобов'язали Орбана купити скраплений газ на шістсот мільйонів в С Ш А. Щось тут знову не виходить. Бачимо знову якісь непорозуміння, як в Вашингтона і Кремля. Ну, якщо ми вже дійшли до Кремля, Лавров Пригадуйте, Лавров після дзвінка Трампу, е, Марко Рубіо, після цього дзвінка е, Білий дім сказав, все, ніякої зустрічі не буде в Будапешті, ми скасовуємо, бо Москва не хоче йти ні на які компроміси. Зараз з'явився, і нібито Путін дуже був злий на Лаврова, і він навіть певний час не виходив в публічне поле. З'явився цей кінь і дав пропагандистському агентству РІА Новості коментар. Очільник ем, ем, відомства закордонних справ Росії Лавров запевняє, що регулярно контактує з держсекретарем Марко Рубіо. Зацитую, що він сказав. Ми з держсекретарем Марко Рубіо розуміємо необхідність регулярного спілкування. Воно важливе для обговорення українського питання, ну так вони називають війну в Україні, і для просування двостороннього порядку денного. Тому і спілкуємося телефоном, готові і до проведення особистих зустрічей, коли буде потрібно. При цьому, друзі, Лавров каже, що літні переговори на Алясці між російським диктатором Путіном і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом мають залишатися основою для потенційної угоди про припинення агресії проти України. І також каже, що от Брюссель і е, Лондон не хочуть, аби здійснювалась е, домовленості в Алясці, а нібито обіцяли США Путіну, Трамп Путіну на Алясці, що він змусить надавити на Зеленського, щоб той не перешкоджав мирному процесу. Знову ж таки згадують Аляску. І давайте ми в двох словах згадаємо, що ж там могли говорити на Алясці. Аляска була, нагадаю вам, в серпні, шістнадцятого серпня, а шостого серпня в Москву літав Стів Віткофф. І він потім передав Трампові, нібито Путін готовий зупинити війну, якщо сили оборони вийдуть з Донбасу. І тоді будуть якісь мирні угоди без гарантій. І на це намагаються росіяни давити. Після цього, шістнадцятого, пригадуємо, Аляска була шістнадцятого серпня, вісімнадцятого зустрілися в Білому домі Володимир Зеленський, лідери європейські, Урсула фон дер Ляйн, генсек НАТО Марк Рютте. І тоді якраз Володимир Зеленський показав карти Трампові, що це абсурд, що несе Путін. Це по-перше. А по-друге, що навіть якщо теоретично уявимо, вийдуть Сили оборони України, ніякого миру не буде. Дивіться, я вам ще раз покажу мапи. Я думаю, це і показував Володимир Зеленський. Ось я вам приготував. Це карта висот. Ви прекрасно бачите, що там, де є Покровськ, там, де є Мирноград, я обвів вам, там, де є Добропілля, є підвищення над рівнем моря. Далі, а я себе приберу зараз, або ні, я краще зроблю ось так, отак буде краще вам видно. От, далі ви бачите, все низини, немає де і як оборонятися. Більше того, така сама ситуація і праворуч вище Слов'янськ, ем, Ясинувата, Крамато... ой, перепрошую, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Далі йдуть Все, низини. Далі немає як захищатися. Саме це і демонстрував ці мапи Володимир Зеленський Дональду Трампу, аби той зрозумів, що не можна погоджуватись на будь-які компроміси. Тим паче, це не компроміс. Як це міняти українські території на українські території? Ну і бачимо, що знову ж таки вийшов Лавров і каже: Аляска, ми там домовлялися. Неодноразово ми про це говорили. Друзі, давайте для остаточно затвердити нам це розуміння. Суть в тому, навіть змоделюємо ситуацію, якби Сили оборони України покинули ці позиції заради якогось там миру без гарантій, чи що там е- хитрять, придумать в Кремлі, це не зупинка активних бойових дій. Це якась там пауза для того, аби ще краще розгорнути активні бойові дії для росіян і мати змогу далі вже більш легше і простіше просуватися нашою батьківщиною. Тому що єдине, що хоче Путін, це знищити українців, знищити Україну і повністю знищити наш суверенітет. Друзі, це були найголовніші новини станом на дев'яте листопада неділі. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте і поділіться нашою з вами розмовою. Важливо боротися проти російської пропаганди і важливо просувати україномовний контент.